Це 19-річний Ярослав Шовковий, активний, веселий, симпатичний першокурсник. У 95-му році він невдало впав у річку, а встати не зміг. Згодом його паралізувало.
К сожалению, как-то так совпало, что это был день медика. Но одно на другое все наложилось. Не вовремя отвезли, не вовремя оказали помощь.
Далі була невдала операція, тривале лікування, перший візок та поїздки в санаторій. Та завжди поряд були і є батьки та справжні друзі.
За 20 лет вот получилось так, что сам не остаюсь. Друзья появляются постоянно. Или по работе, а потом переходят в дружбу, или по каким-то, опять же, общественным деятельности.
Тоді ж Ярослав почав вести щоденник. Писати допомагала одногрупниця протягом усіх 5 років навчання в інституті, який, незважаючи на травму, хлопець закінчив.
Мы писали вручную этот дневник, записывая свои эмоции, свои впечатления, переживания, советы, какие хотелось бы оставить.
Простий щоденник переріс у книгу під назвою «Життя після травми. Сповідь однієї душі». Друзі допомогли перенести текст на комп'ютер, та опублікувати книгу не вдавалось до цього року.
Ну вот в этом году, познакомившись с людьми, которые узнали про нее и сказали: «Ярик, не вопрос», прочитали, им она им понравилась и сказали: «Давай попробуем». Ну вот она на финишной прямой.
Книга для людей з обмеженими можливостями, для їхніх родичів та для кожного небайдужого. На книжкових полицях магазинів її не знайдеш. Волонтери будуть роздавати її у лікарнях пораненим у зоні АТО. Також кожен може знайти її на просторах інтернету. Редактором книги стала Віолетта Лунєва.
Мне предложили редактировать книгу Ярослава Шелкова. И я согласилась. В общем, работа пошла. Я поняла, что Ярослав человек с разносторонними интересами, интеллектуал, и он много работает над собой, и ему есть чем поделиться с друзьями, поэтому-то и общение не прекращается.
Емоційна розповідь, сповнена болю, переживань та моментів щастя. Читаючи книгу, починаєш задумуватись над багатьма речами, вчишся цінувати своє життя та можливість рухатись.
Когда уже кажется, что и сил маловато, ну, вспоминаешь Ярика, и все быстро становится на свои места.
Вот, и радуешься каждой минуте, каждой секунде.
Ось вже 7 років Ярослав більше не може пересуватись на візку. Лікарі радять лежати. Та це не заважає чоловіку працювати на двох роботах. Його життя наповнене яскравими моментами. Він спілкується з друзями та заводить нових.
Их много, но не хотелось бы все перечислять и имена называть. Ну, самое яркое тогда — это встреча с друзьями. Вот самое яркое.
Багато допомагає іншим, кому поради, а кому й подарунками. Найголовніше, на думку Ярослава, залишатись цікавою людиною. Його хобі – писати вірші.
Переживания может быть. Вот, любовное переживание тоже может быть. Про вторую книжку вряд ли. Не знаю. Еще думаю. Есть же хорошая пословица: никогда не говори никогда.
Історія цього мужнього чоловіка є прикладом сили волі та оптимізму. Його життя продовжується, і воно неодмінно буде цікавим. А нам потрібно не хвилюватись через дрібниці, а пам'ятати, що щастя у простих речах. На прикладі Ярослава це добре видно.
Жизнь только начинается или жизнь продолжается. И мы все на колясках такие же, как все, только чуть сильнее. Вот и все.